Де два українці, там три гетьмани, каже старе українське прислів'я. Так і у Чернігові в день свята козацтво продемонстрували власне розуміння єдності братерського духу, поділивши територію. Навіть традиційний покровський куліш варили порізно. Така поведінка глум над традиціями, вважає досвідчений гетьман.
На Україні появляються ряжені, об'являють себе самі собі генералісимуси, займаються своїм, ну, я б сказав, підленьким справою, вони на цьому заробляють гроші, вони знищують ідею козачу, вони знищують взагалі рух козачий. А наші пращури перевертаються в могилах, що тут робиться на цій Україні.
Гетьман каже, вільним козацтвом вже розроблена концепція об'єднання розрізнених козацьких організацій в одну з обранням на Великій Всеукраїнській раді і єдиного гетьмана. Поки реалії інші. Кожен генерал посвячує козаків по-різному, як твердить статут організації. Реєстрове козацтво від традицій не відступає, на покрову приймає поповнення. Чоловіки присягають бути справжніми козаками, а жінки – берегинями.
Наказую любити народ України, любити Господа Бога і служити українському реєстровому козацтву.
Служу Господу Богу і українському народу.
Лави реєстрового козацтва поповнюють не лише дорослі, а й школярі. Щоправда, цього року вони лише спостерігають за процесом, проте з часом стануть справжніми козаками, впевнені старші колеги. Вони наголошують, головне у справі – виховання.
Вони мусять виховувати наше покоління, своїх дітей у дусі козацтва.
Діти організаційного поділу не розуміють, лишень радіють і самі долучилися до продовження славної української традиції.
День коз... українського козацтва.
А хто такі козаки, знаєш?
Вони воювали, вони ніколи не нападали, а захищали Україну.
Вони захищали Україну, вони були добрими воїнами.
Покрова для українців – це не лише церковне свято, кажуть священники. Тісно сплетені народні і релігійні традиції сформували наше особливе ставлення до цього дня.
Свято, котре надихає нас бути людьми, бути українцями, любити свою землю. Покрова охороняла козаків, котрі боронили Україну від турків, від ляхів, від самих росіян. Покрова надихала і охороняла кожну українську родину в борні і вір в майбутнє української держави.
чотирнадцяте жовтня – свято не тільки козацьке. Покрову прийнято вважати ще й днем народження Української повстанської армії.